Працюю механіком в фірмі «Геркулес». Наша ліфтерська знаходиться на вулиці Полтавської, 28, корпус 2.
Як давно у вас з'явились непорозуміння стосовно власності?
Ну, непорозуміння в нас з'явилися вже года три назад. Роки три. Ну, наш, ну, як то відстаювали цю ліфтерську. А тепер нам сказали, дали срок, щоб до короткий термін ми вибралися з тої ліфтерської і дали нам приміщення, ну, якесь таке полуподвальне поміщення, як бомжатник. Тому що иначе назвати не можна. Там вони поставили унітаз і два механіка і один ліфтер, це в одній кімнаті, і чай п'ють, і ключі там усі в нас, і унітаз, і ну все, розумієте, як це мужчина, жінка, це зігнати в процедуру. Я не знаю, в других приміщеннях чи підприємствах роблять кімнати відпочинку, там для людей все стараються, а в нас наоборот вийшло.
А це приміщення, яке вам пропонують на заміну, воно знаходиться далеко?
Воно не знаходиться далеко, воно знаходиться там з двору цього будинку, але воно ж повністю непригодне ні для життя, ні для существування, ні для чого.
А можна питання? От дивіться, приміщення ЖЕКів, майстерень знаходиться якраз в цокольних і підвальних приміщеннях. У вас фактично майстерня, так? А чому вас не влаштовує це приміщення?
Там у нас не майстерня, яка
Ну, фактично, ну, ліфтерська. От, ну, це службове приміщення, службове призначення, це ж не житлова квартира.
Ні, неправильно. Це як ось сюди, во двор двері виходимо, ми заходимо. А то яке? Запасной выход був. Це двері во двор виходимо ми.
Була фірма Аста. Була фірма Аста.
А цей запасний выход був за
А ви просто жились, так?
Потім ми зібрали підписи жильців, що вони всі проти.
Скажіть, будь ласка, чому підтримуєте? Це частна фірма.
Забирали.
Це не держава.
А того,
Жильці нам допомагали ремонт зробити, жильці збирали гроші на ремонт, зносили все, що могли.
Хочуть квартиру, хочуть Людині, яка в черзі, це квартира А чому
І штори купили, і люстри купили, і все.
А я 100%, навіть 200% уверена, що не дадуть.
Ну,
Чого? Ну, в черзі.
Не дадуть. Її продадуть.
Якісь підстави пояснили, тобто на підставі чого? Це рішення.
Ну,
Ну, сказали, що Марковський продав цю квартиру, якому здає атошник.
Хто сказав?
Там же ж натякують,
Ну, тобто, звідки інформація взагалі прийшла, що от,
Ну, нам директор наш сказав, Слінченко Олег Сергійович.
Тобто ви не погоджуєтесь, щоб цю квартиру передавали якомусь
Ну, 30 років ми там працюємо, тепер нас виганяють як собак.
То вас не влаштовує саме приміщення, яке вам надали, чи вас не влаштовує той факт, що у вас забрали саме це приміщення?
Ну так саме це, тому що а яке нам надали? Я ж якби прийшли та подивилися, яке нам надали. Там не то, що собакам противно сидіти, не тільки людям, а ми сутки дежуримо. Сутки. З 6 утра до 6 утра.
Ні. Ми це хто? Назвіться, пожалуйста, хто ви є.
Хто ви є? Я, наприклад, ліфтер, це ось представник оцих підписів, що ми збирали. Ми могли привезти вам і 30 тисяч.
Ні, ви могли привезти, я задаю вопрос. У нас ліфти обслуговує частна фірма, яка виграла тендер на обслуговування ліфтів.
Ну,
Чому нема частної фірми, а от Як це ущемляє ваші інтереси?
А тому що нас на вулицю виганяють.
Значить,
Ви нам дали таке приміщення. Чи не ви дали?
Я вам ще раз поясню. Значить, для того, щоб було всім зрозуміло і чітко, була одна компанія, яка обслуговувала ліфти. На тендері виграла друга компанія, яка обслуговує ліфти. Питання постає одне. В зв'язку з тим, що у нас вкрай важко сьогодні з житлом в місті Кіровограді, нами прийнято таке рішення, що всі квартири, які надавалися під ліфти, під обслуговування ліфтів, а це повномісна однокімнатна квартира, вони будуть переведені в житловий фонд і надані на льготні черги. Чи це будуть афганці, чи це будуть атошники. Хто буде, на це піде льготи. Для підліфтерних ми даємо приміщення. Це цілком буде пригодне приміщення, чи це буде в цьому домі, чи це буде в сусідньому домі. І тому нема питань. І чому не піднімали, от чому не піднімає питання компанія, яка виграла тендер? Є поняття яке. Вони, коли заявляли по тендер, вони сказали, ми повністю забезпечені матеріально-технічною базою. У нас все є для обслуговування ліфтів. Тому я взагалі не бачу проблеми в тому, що за квартири, ну,
Ну, ви то не бачите?
я так думаю, зачекайте. Я так думаю, що відволікається, так сказати, велика кількість людей і навіть загружає ненужну роботу журналістів. Тому що тут нема предмета спору. Якби до мене прийшли і сказали, город завалило снігом, претензія є. Город не чиститься, претензія є, нема тепла, претензія є. А в чому тут претензія? І де той, хто виграв тендер, от нехай прийде до мене той, хто виграв тендер, і скаже, в чому проблема. Я розумію, чому прийшли. Я розумію абсолютно, чому прийшли.
Та ні.
Я вам ще раз поясню.
Поки не бачили це
Я вам розказую ще раз. Ви до цього приміщення не маєте жодного відношення. Це приміщення, яке є власністю міської ради. І міська рада буде розпоряджатися цими приміщеннями, це не одне, це не ваше питання. Всіма цими приміщеннями. Але я вас запевняю, всіх і журналістів, що всі ці квартири будуть переведені в житловий фонд і надані всім, хто стоїть на пільгових чергах у місті Кіровограді.